У гірських районах Грузії та Абхазії колись назва, яка звучить наче якесь магічне закляття, це надасть вашим стравам нових цікавих і пікантних ноток. Можна не старатись і різати, як вам зручно. Всім привіт! Мене звати Оля. Я вітаю вас на каналі VedMedia і запрошую на свою кухню разом приготувати дещо смачненьке. Сезон томатів і перців продовжується, і я продовжую знімати для вас серію відео з сезонними овочами. І сьогодні я розкажу і покажу, як приготувати аджику. Назва, яка звучить наче якесь магічне закляття, а на ділі це соус, який, мабуть, зможе своїм ароматом розбудити навіть ведмедя в зимній сплячці. Аджика родом з Кавказу. У гірських районах Грузії та Абхазії колись її використовували в якості натурального консерванту для м'яса та овочів. І з абхазького аджика перекладається як сіль, бо кавказька аджика – це не зовсім те, до чого ми звикли. Туди не додають томати, і там тільки перці, сіль і багато спецій. Але у дев'ятнадцятому сторіччі аджика прийшла в Україну і тут здобула своїх локальних змін. Бо, наприклад, в Закарпатті аджику готують в основному без томатів, але додають багато перців, щоб надати більш такого м'якого смаку. А на сході України додають томати. І з часом, до речі, аджика стала одним зі способів переробити і зберегти максимальну кількість врожаю томатів та перцю. Але досить балачок. <laughs> Давайте готувати! Поїхали! Для аджики нам знадобляться наступні інгредієнти. На один кілограм стиглих томатів необхідно пів кіло солодкого перцю. Взагалі перець має бути червоний, але якщо вам, як і мені, не пощастило і червоні перці всі розкупили, то <laughs> інші теж підійдуть. Також знадобиться два-три стручка гострого перцю. Це може бути перець чилі, вогник, будь-який. А якщо хочеться гостріше, то можна більше. два-три зубчики часнику, сіль, оцет, копчена паприка, п'ятдесят грамів цукру і рослинна олія. Всі овочі треба нарізати, а помідори треба почистити від шкурки. Для цього я ставлю в водичку. Щоб почистити помідори від шкурки, їх просто треба отак от зробити невеличкий надріз і відправити у гарячу воду. І потім шкурка дуже легко знімається. І всі овочі треба нарізати. Нарізати можна довільно, бо потім все одно ми все це будемо перемалювати. Тому можна не старатись і різати, як вам зручно. Поки я нарізала перці, вода закипіла. І тепер я відправляю помідори у кріп буквально на одну-дві хвилинки. Після цього шкірка з них знімається дуже легко і швидко. Я вийняла помідори з кропу. Дивіться тепер, як легко знімається шкурка. Ну, хіба не краса? І так само знімаю шкурку і вирізаю оцю, оце місце, де була плодоніжка. Насіння виймати не потрібно для аджики. І теж довільно нарізаю, бо далі все це відправиться в м'ясорубку. Овочі я підготувала, залишилось їх подрібнити. Всі разом томати, солодкий перець, часник і гострий перець просто пропустити або через м'ясорубку, це ідеально, або перемолоти в блендері, тільки не перестарайтесь, щоб не вийшла така однорідна каша. Або, якщо нема ані м'ясорубки, ані блендеру, то е, трохи більше зусиль натерти все це на терці і поєднати, або в ступі.
Ось така краса у нас вийшла після того, як я все подрібнила. Воно пахне, що вже хочеться взяти ложку і все це їсти. З приводу гостроти аджики, це вже регулюйте на свій смак. Я додала три гострих перчика і три зубчики чеснику. Якщо вам подобається більш ніжний смак, то додавайте менше. Якщо вам подобається така пекельна аджика, то можете додати більше і перцю, і чеснику. Тепер всю цю красу необхідно тушкувати. Я це роблю на великій сковорідці, можна використовувати каструльку, на маленькому вогні, постійно перемішуючи, приблизно тридцять хвилин це треба тушкувати. Через півгодини, коли аджика почала густішати, зайва рідина майже вся випарувалась, я додаю столову ложку рослинної олії, приблизно столову ложку без гірки солі, але тут ви можете регулювати на свій смак. Я готую не вперше, тому приблизно знаю, як мені подобається на свій смак. Але на цьому етапі треба пробувати. Так, п'ятдесят грамів цукру. Тут теж пробуйте. Тут треба регулювати баланс солодкого, солоного і кислого. І дві чайних ложки копченої паприки. Також ви можете спробувати, і якщо, наприклад, недостатньо гостра, то на цьому етапі можна додати ще перцю. І після того, як я додала цукор, спеції і олію, я ретельно перемішую і ще тушкую хвилин приблизно десять-п'ятнадцять. Не забувайте гарно перемішувати, щоб аджика не пригоріла. Через десять-п'ятнадцять хвилин, коли аджика вже майже готова, я додаю дві столових ложки оцету в якості консерванта. Отак з оцетом аджика навіть без консервування зможе зберігатися в холодильнику в чистій баночці приблизно до року. Але так само ви можете таку аджику консервувати на зиму. Закатати в стерильні баночки і взимку насолоджуватись цим чудовим ароматом і пекельним або лагідним смаком. Я додала оцет, перемішала Вимикаю аджику і даю охолонути. От і все, аджика готова. Тепер і у вас є баночка тепла, ароматна, пекуча і по-домашньому весела. Така аджика – це дуже універсальний гравець. Її можна як просто мазати на хлібчик, так само використовувати в якості соусу або додавати до борщу чи тушкованого м'яса. Це надасть вашим стравам нових цікавих і пікантних ноток. Пишіть в коментарях, яку аджику ви полюбляєте, пекельно гостру чи лагідну, а також діліться в коментарях своїми секретами приготування домашньої аджики, бо саме завдяки вам мій контент стає смачнішим. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку і підписатись на мій канал. Підтримуйте Збройні Сили України, підтримуйте один одного. Обіймаю і до зустрічі в наступних відео.